40 тисяч років тому виникла людська мова, перша комунікативна революція. Сьогодні ви дізнаєтеся, які засоби комунікації нас чекають в найближчому майбутньому, такі як рельєфні дисплеї, вбудовані проектори та мережева телепатія. Почнемо з рельєфних дисплеїв. Це ще одна особливість, яка може стати звичайною для смартфонів недалекого майбутнього. Технологія дозволить не тільки побачити, але й відчути елементи інтерфейсу, якби виступаючи над поверхнею скла, відчути межі іконок на домашньому екрані. Власниками розробки в цій області володіють найбільші IT-компанії, включаючи Apple, Microsoft і Nokia. Інтригує розробка вчених Токійського університету, які наприкінці минулого року винайшли чуттєвий тачскрін, об'єднавши інфрачервоний сенсор і ультразвукову технологію. Інфрачервоні сенсори приймають на себе пальці, створюють широку гамму тактильних відчуттів, що імітують предмети. Поки всі ідеї знаходяться на рівні концептів та ранніх протоколів. Щодо вбудованих проекторів у смартфон, дана технологія буде доступна вже найближчого майбутнього для всіх. Розробкою телефонів з проекторами почала займатися компанія Samsung і вже в 2010 році отримала результат телефон Samsung Beam. Проектор дозволяв переглядати на стіні як фотографії, так і презентації діаметром картинки в 50 дюймів. Проте телефон не був великого поширення, адже був досить дорогий, близько 1000 доларів. Та компанія надалі намагається розкрити потенціал даної функції та знизити собівартість. Можливо, в майбутньому ця функція буде доступна всім. Мережева телепатія. Дана ідея прийшла до працівників Facebook. Вони ведуть розробку пристрою, який зможе набирати текст повідомлень, зчитуючи сигнали мозку користувача. Про це заявила одна з фахівців компанії Марка Цукерберга, глава відділу Building Регіна Дуган. Вона зазначила, що технологія повинна дозволити без обмежень спілкуватися носіям будь-яких мов, а також тим, хто позбавлений мови, слуху або зору. Система працює наступним чином. Досліджуваний з підключеним до голови датчиком представляє, як він керує мишкою і натискає окремі кнопки. Датчик аналізує мозкові імпульси, завдяки чому набирається потрібний текст. Швидкість набору тексту таким чином поки становить до 8 слів в хвилину. Я вірю, що одного разу ми зможемо безпосередньо посилати один одному повноцінні думки за допомогою нових технологій, написав Цукерберг у відповідь на питання про подальші плани та перспективи Facebook. Ви просто зможете про щось подумати, і ваші друзі відразу ж подумають про те ж.